Дорогі у Христі, сьогоднішній день ви переступили поріг храму. Я хотів би вас попросити, щоб ви з відповідальністю пережили тайну подружжя, щоб ви усвідомили ті слова, які один одному будете обіцяти, і перенесли через ціле своє земне життя ті обіцянки один одному. Тому з відповідальністю і трепетом у серці ласкаво запрошуємо вас на тайну подружжя. Чи маєш ти, Ярославе, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за дружину Ліліану, яку тут перед собою бачиш?
Так.
Чи не обіцяв ти іншій невісті?
Ні.
Чи маєш ти, Ліліана, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за мужа Ярослава, що його тут перед собою бачиш?
Так. Так.
Чи не обіцяла ти іншому мужеві?
Ні.
Що нині з'єднуються одне з одним у спільноту подружжя, і за спасіння Господеві помолімся.
Заручається слуга Божий Ярослав зі слугою Божою Ліліаною в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається слуга Божа Ліліана зі слугою Божим Ярославом в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я, Ярослав,
Я, Ярослав,
беру тебе, Ліліана, за жінку
беру тебе, Ліліану, за жінку
і обіцяю тобі любов,
і обіцяю тобі любов, вірність,
вірність і чесність подружню,
чесність подружню
і що не залишу тебе аж до смерті.
і не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи.
Дай мені, Боже, поможи.
В Тройці святій єдиний
Про всі ці святі єдині
і всі святі.
і всі святі.
Я, Ліліана, беру тебе, Ярославе, за чоловіка
Я, Ліліана, беру тебе, Ярославе, за чоловіка
і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух тобі, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи.
Так мені Боже допоможи.
В Тройці святій єдиний і всі святі.
Тройці святій єдиний і всі святі.
Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає, і я, недостойний слуга Божий, мені даною з'єдную вас у святе подружжя і його владою Святої Католицької Церкви утверджую і знаменую в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вінчається слуга Божий Ярослав зі слугою Божою Ліліаною в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається слуга Божа Ліліана зі слугою Божим Ярославом в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх.
Ти, чоловіче, будь прославлений, як Авраам, благословений, як Ісаак, і нехай твоє спадкоємство буде таке численне, як Якова. Проживай у спокої і щиро зберігаючи Божі заповіді. І ти, жінко, будь благословена, як Сара, радій, немов Ревека, і будь плідною, немов Рахиля, тішся своїм мужем і зберігай приписи закону, бо така Божа воля. Накриє тебе Господь покрівлею своїх крил і збереже тебе від будь-якого лиха до кінця твого життя, і дасть тобі у мирі і гаразді бачити синів твоїх навіть до третього і четвертого роду разом з своїм чоловіком. Покропленням цією свяченою водою нехай дасть Господь своє благословення і перебуває на тобі в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, молодята, свідки, рідні і близькі. Сьогоднішній день ми є свідками створення нової християнської сім'ї, які один одному пообіцяли любов, вірність, чесність. Ліліана послух подружній Ярославу. Ярослав усміхається, вона буде мене слухатися від сьогодні. А я би сказав по-іншому. Якщо Ярослав любить Ліліану, він також буде її слухатися. А любов він обіцяв. Як чули у словах з тайни подружжя, залишить чоловік батька і матір, пристане він до дружини своєї, і будуть вони одним тілом. В храм сьогодні зайшли двоє, а виходять як одне тіло. І від сьогоднішнього дня, дорогі молодята, я хотів би побажати вам, щоб вас в сім'ї не було «я зробив, я зробила, я сказав, я сказала». Від сьогоднішнього дня вас має бути «ми зробили, ми сказали». Я бажаю вам, щоб ви в підтримку один одного разом працювали. А найперше, щоб ми працювали у духовному збагаченні, щоб ви пам'ятали про молитву як зранку, так і вечір. І повірте, коли будете пам'ятати про молитву зранку, вечір, про святу літургію кожної неділі і свята, диявол не буде мати влади над вами. А лиш відійдеш на секунду-дві, і він же сіє своє зерно, яке ми маємо відганяти, відкидати від себе. Дорогі у Христі, хотів би вам побажати, щоб ви ті слова, які обіцяли один одному, як я на початку вам казав, щоб ви запризадумалися над ними. Ярослав аж спереживався трохи, почав трохи міняти слова. Але суть слова і щирість, вона відчувалася. Це надзвичайно важливо. Знаєте, коли людина не переживає, значить вона легковажно до цього ставиться. А відчувалося це переживання. І дійсно відчувався цей трепіт. Бажаю вам, щоб цей трепіт був з вами протягом цілого життя, пам'ятаючи ці слова, які ви один одному пообіцяли. Зичу вам, щоб ви відсвяткували як мінімум золоте весілля спільного подружнього життя. Хай Господь вас благословить милими діточками.